Нас гноми в гості запросили, щоб у цікаву гру пограти, щоб разом з ними ми могли моделі слів тепер складати, щоб гномикам допомогли ми різні звуки розрізняти. І щоб ми друзями були. Ми друзі, щоб могли сказати. Дітки, це Том і Тім. Вони зовсім не схожі одне на одного. Том має твердий вольовий характер. Його ім'я починається з твердого звука «Т». Том. Він полюбляє все те, що починається з твердого приголосного звука. А тіп кругленький, товстенький, з м'яким характером. І навіть його ім'я починається з м'якого приголосного звука. Ті, тім! Він обирає слова, що починаються з м'якого звука, або слова, в яких є м'які приголосні звуки. Гномики дуже дружні, завжди ходять разом. Ось в такому будиночку. Живе Том. А в цьому будиночку живе Тім. Які меблі купив собі Том? Комод, диван, секретер, шафу. Тому що в назвах цих предметів тверді приголосні звуки, які він дуже полюбляє. А Тім купив ліжко, стіл, стілець, крісло, тому що в назві цих предметів є м'який звук. А ще Томі Тім дуже люблять вирощувати різні квіти і рослини. Що вирощує Том? Ромашку, троянду, березу, клен. А що вирощує тім? Піалку, лілію, тополю, яблуню, гноми. Загадки нам готували, а діти з фішок відгадки складали. Треба спочатку вам пригадати, яка фішка буде звук голосний позначати. Так, це кружечок. А які звуки позначають ці фішки? Вірно, дві риски. Це м'який приголосний звук, а одна риска це твердий приголосний звук. Чим відрізняються приголосні звуки від голосних? При вимові голосних струмінь повітря виходить вільно, голосні звуки можна співати. Пішки ви скоріш беріть і відгадку відтворіть. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре відпоїсть, потім вмиє личко. Так, це кіт. Давайте малята складемо звукову модель слова. Кіт. Назвіть перший звук. Кіт. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний? Твердий чи м'який? М'який приголосний. Тому поставимо фішку з двома рисками. Назвіть другий звук у цьому слові? І який він? Голосний чи приголосний? Вірно, він голосний, тому позначимо його кружечком. А назвемо останній звук. Т. Він який? Голосний? І приголосний? Вірно, це приголосний звук. Він який чи твердий? Він твердий приголосний звук, тому позначимо його однією рискою. Ось ми з вами малята зробили. Звуковий аналіз слова кіт. Дітки, складемо речення за картинкою. Дівчинка грає на роялі. А що то з боку картинки? Так, це схема речення. Що позначається рисками? Вірно слова. Що позначає крапка? Кінцівку речень? А що позначає штришок на першій РИСЦІ? Вірно, велику літеру на початку речення. Малята складемо речення за картинкою та за схемою. Діти читають книжку. Хлопчик стриже дівчинку.